Хлопці нічого не замічають.
Що? Вони робили тій дівчині,
А?
що робила колір. Ні, колір не кажу, що не класний, але якби чуть-чуть не жовтий такий, то би був люкс.
Я не шампунь не сказала, я два тижні приклеїла, що не зроблено, не сказала. Ну, може, спортили кінчики, якби вона та попередня перукарка мене добре відбілила, і я не тонювалася.
То...
Воно не було таке.
Ну добре, а верх сьогодні відбілився.
Вона вже мусила в тон робити, як вона тут відбіла, то тут лишить. Я нічого не вилишила. Нічого, вона просто всередині забитими тими тоніками. Не добре висвітлено поперед. Я тут вода зробила.
Що?
Я вода таке.
Вода тече під льодом, ні? Що?
Ти знімаєш?
Ні.
А що таке тримаєш, ти знімаєш?
<laughs> Що ти придумала?
Да. Да, мені треба та пам'яті у мене немає. Щось хотіла попробувати.
Добрий день, на вас дивиться п'ятеро людей.
Це прямий ефір веде.
<laughs> Виліземо в Буковець, скажи. Дніпро скупилопили, так? Де ваше Дніпро? Отому?
Дніпро в центральній частині України.
Віка, десять чоловік, привіт передавав.
Тоді я не стала, не в даний момент.
Ми поки виліземо сюди в горб, вона мене трошки познімає. В прямому ефірі, то я лише ходжу ти ці малярством займаю. А так ще трошки зараз звідти до горба.
Падіння бомби зараз буде.
То що пишете?
Пеш.
Лапи великі. На горбі.
Все, поробила?
Що будемо робити? Ходи!
Ходе. Не годи.
А, ходи!
Пиляти дрова, ходе.
Це вже дав, давній цей тренд. Тепер руба! Робимо руба!
Що таке?
З магазину. Ні, ми не з магазину, ми йдемо в горі до баби в гору.
У гору.
Ти йдеш у гору, я йду до гори.
А я лізу в гору, йду до горі.
Йдемо на толоку. Різати, тьфу, блін.
До, до Василини.
Пиляти і колоти дрова. Газдині. Пере...
Що там?
Перероблені.
Пишуть тобі?
Пишуть.
Сердечко тобі віддав.
То тобі, а не мені.
Я неудобно це взяла.
Дістала?
Є такий інтересний тут.
Ой-ой. Мама, якщо я через цю зйомку впаду, будеш мені платити компенсацію.
Де? Заплатить баба тобі компенсацію.
Баба? А при чому тут баба? Баба не в курсі, що я йду до баби.
Ми йдемо до баби. Де тут файно? Тут файно. Чим перелазку? Яка тут арка така є.
Арка. Ага. Тут слизько арка. Зараз буду під арку. Питають нас, скільки градусів морозу. Хай файно хрупає. Десь два. Приблизно два. Не сказав би, що холодно, але
А трошки скажу вам, ну ще вилізти дихати не буду.
не дуже. Лех. Ой. Ой, попі. Ай, зелененький. тридцять п'ять людей, якщо одночасно, то то ого.
Це рекорд уже.
Толком ні хрена не видно, але
Ти покажи людям туди трошки.
я вже показувала.
Я зараз стану так.
Ой.
Я що?
Галина.
Галя йо-йо.
Йо-йо. Ага.
Треба фотку буде зробити нам. Прямий ефір потім. Помаленьку
Чисте повітря, я згідна. О!
Я устану, най. Тут дуже файно.
Стрісайся.
Зразу мене позорить.
Добрий день. Йо, як гарно, так класно. Там краса, а у нас тут теж, о, копілаш. А там моя родина. Родилася я трошки нижче.
Родина, ти.
Доброго дня, доброго дня, Люда.
Я вже з нею говорю.
То друга вже. Літо з вами. Отамо. Ми маємо бути. Але ще такими путями.
Що полетить?
Фу.
Що?
Все. Пішли далі. Далі. У нас сокира. Та-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на. сорок сім людей, двіна, то тобі не шутки. Добираємо до п'ятдесят. Ану. <laughs> Файну левочку.
Ти зараз людей спугнеш.
Посмішку.
І ти. Вперед.
Такі стежки. І туди. Маманя ще там не виглядає. Добрий день.
Я ніби вигляд роблю, що ти мене не знімаєш.
Привіт! Ти що там забив руку? А, прихватила? Мусить прихватити. О. Я не... Трошки.
Може, ще по дорозі мені покололи.
Ну так так. Що тобі? Може би ти прийшов до нас?
Вина мама.
Це не наші дрова, наші вищі.
Чуть менше може.
Жінка не, не тут, а наші пиліні є.
Є та подруга.
Йдемо бабі сухих дров пилити. Сла. Ну, ну. Де вас п'ятдесят? Жінко, візьми один пакет.
Я тобі пропонувала, але ти горда.
Дякую. Таку фотку зроблю потім.
Іди. Менше так.
Менше тексту. Краса. О, п'ятдесят чотири, дякую.
Там так файно записує, як ми дихаємо, ні?
Чи скільки там особ?
п'ятдесят чотири дзвіна.
Що буде хоч повітря не знаю, так?
Тако. І туди. Тут Дзвіна Богданівна.
Ну, вона баба десь коло моря.
А, Дзвінка, ти сьогодні на море хотіла. Попала у гори. Дякуючи мені, ти бабі. Ловіть вподобайку, щоб...
Так, ще йшлося, дякую.
<laughs> Дякуємо.
Я думаю, що я так все впораю.
Величне дякую. Ну то всього кілометр, півтора кілометра, так? Ну кілометр,
Кілометр має.
кілометр з цими зігзагами має бути. Аж там кілометр двісті, кілометр триста. Такими стежками, такими красюнями. Хтось уже змів. Ой.
Не дочекайтеся.
Нема. Ще тут одна там красуня є. О. Є. Ще тросячки до тої берізки. Це ми вже будемо на місці. Тут трошечки на п'ять хвилин обійде. Га? В Ютубі. Тіктоці там би було більше наших знайомих. Помагала би. Офігеть. Сколько снігу, да? Красотище.
Ну, типа, знімає, вона передишку робить.
То моє тут місце дихання. Така у нас красота. Їдьте до нас. Пилити дрова.
Ти вже який круг зробив?
Я мушу людям показувати красу. О, дядька нас учула. Дзвінка п'ятдесят п'ять. Ото я звідти маю їхати. Ото. Бачиш? І туди.
Я тебе потім знімати не буду.
І там на старій дорозі зламаєш. Може, знайдеш кусками.
Запчастями. Тут хтось з'їхав уже. Йо. Йо-йо. Усу. Люди серденько. Ой. То буде прикольно, як будемо злізати. Він точно на клейонку ти. Ти на цю стежку. І туди. У нас тут є вже двінка п'ятдесят чотири. Вже пару раз було. А там яка в нас горбачка. Правда? Красивенько. Файненько. Дивись, у мене на кролики включились.
Зараз впадеш на так, ні.
Ось берізки мамині. А, добрий день. Це не город, це гори Карпати. Пишуть, що за город. Пишуть, що кажуть, що гори Карпати. Гори Карпати.
Глухий.
Зараз. Мушу. Ще трішечки. Йдемо в город. Баби Васюти. Так. Зараз наші дрова є. Привіт, дядька, баба тебе забила нормально. Хто там гавкав? сімдесят вісім людей, двіна, то тобі не шутки. Добрий ранок. Україна. А, іди. Привіт, привіт. Так, ми зараз тут вимушені виключати, а може так. А тут мати, а там братьок, не видно. І
Я тут сидів.
посидів трошки. Годинка десь, о, чоловік зараз має бути. На трошки, я піду ще. Я покажу. Добрий ранок. Отака у нас тут краса, красотіще. Добрий день. О, шістдесят днів. Отако. Бачите?
Вау, вау, вау. Наша каже, псинка гав-гав-гав. Все. Це наша. Ой! Плінька. Що там?
А Галинка є.
Галюнька?
Є.
Баба Слава, а ну, з ким ви там говорите?
Знайшла.
У нас три.
Які треба?
А три аута. Їхали на найбільшому.
Є, босом.